Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка унікальних робіт талановитої майстрині Тетяни Корольової. Майстриня захоплюється рукоділлям вже близько п'ятнадцяти років і зізнається, що любов до цієї справи їй прищепила бабуся.
У бабушки дома
У бабусі вдома всі чохли були вишиті, штори також. І в залі висіла картина «Алея на узліссі», яка займала пів стіни. Одного разу бабуся говорить: це я вишивала. Це здивувало і захопило мене водночас, а згодом надихнуло.
На виставці представлено понад сімдесят робіт, серед яких вишивки з ниток та бісеру, силянки та багато іншого. Кожна робота – це результат кропіткої праці, натхнення та любові до творчості.
люблю.
Полюбляю вишивати зранку. Сіла собі за філіжанкою кави, і поки мозок прокидається, починає працювати, і я пригадую схеми вишивок, і понеслося. Це дійсно гарне ранкове пробудження.
Створення кожної нової роботи – це особливий процес, під час якого майстриня поринає у світ творчості, ретельно продумуючи деталі та вкладаючи у виріб частину своєї душі. Таким чином, кожна її робота набуває унікальності, відображаючи не лише майстерність, але й емоції та натхнення.
Пані Тетяну я знаю теж дуже давно, більше десяти років, і весь цей час вона вишивала. І я хочу сказати про те, що вона в своїх роботах продвинулася вперед, вдосконалила і свою майстерність, і стала виробляти нові вироби. І я думаю, що це те, що потрібно кожному з нас, тому що це відволікає від сьогодення, ну і надихає нас, і, звичайно, дарує естетику і красу.
Експозиція триватиме до двадцять четвертого лютого включно, тож усі охочі мають нагоду доторкнутися до прекрасного та відкрити для себе світ українського рукоділля у Кременчуцькому краєзнавчому музеї з дев'ятої ранку до пів на п'яту вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.